22 матері, які втратили синів і доньок, і 22 фотоколажі з їхніми найріднішими. У День матері на Європейській площі презентували виставку «Серце матері воїна». На кожному фотоколажі портрети матерів і їхніх дітей, які віддали своє життя за незалежність України. Зініціювала створення пам'ятних картин мама полеглого оборонця Маріуполя із позивним «Вахр».
Хотілося, щоб вони відчули тепло, душу, душевну підтримку і, звичайно, світлий спогад в таких світлих тонах з найдорожчим, зі своїми дітьми, які в цей день не скажуть «мам, обіймаю, мам, цілую». Дуже хочеться, щоб кожна мама розуміла про те, що вони не забуті, про них пам'ятають.
Сину Ольги Станіславу Джурі Соколовському було лише 18, коли він став на захист України у 2018 році. На початку повномасштабного вторгнення РФ оборонець разом із побратимами зупиняв наступ росіян на Маріуполь, а згодом загинув на Азовсталі. Його життя обірвалось у 22 роки.
Хочеться, щоб всі діти вернулися додому. А ми, як матері, будемо все життя їх чекати. Для мене мій син не загинув. Він захищає мене просто з неба. Для мене він просто зіронька. Живемо спогадами. І сьогодні в День матері я тут, тому що тут наша вся азовська родина.
Таку виставку у Вінниці організували вже вдруге і планують щороку охоплювати більше особистих історій захисників, які загинули, та їхніх матерів. На кожному колажі не лише фото, а й цитата оборонця.
Коли я почала їх по одному виставляти в Фейсбуці, ви знаєте, це такий, ти відчуваєш такий, моєму серцю, я і лікувала і своє серце, тому що коли ти розумієш, що десь там мама відкриває Фейсбук, і тут раз, і вона бачить неочікувано такий світлий спогад, вона разом зі своїм сином, і тобі радісно, що цю біль сердечну хоч трошечки обійняли, облегшили.
Ця виставка стала ще одним нагадуванням про ціну, яку українські родини заплатили за життя в незалежній країні.
Вся Україна сьогодні плаче разом з такими матерями, тому що немає більшого горя, чим втратити рідну людину, рідну дитину. Тому ми підтримуємо матерів, матерів наших героїв, які віддали життя, і ми завжди вшановуємо пам'ять, ми несемо їх в серцях.
На завершення події кожна мама отримала свій фотоколаж як теплий спогад і данину шани. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».